Привіт-привіт, мої хороші, мої золоті, мої найкращі дніпряни. Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Сьогодні дивимось з вами. Українська відьма дивиться вас. Підписуйтесь на канали, на ТАРО Україна, на канал Української відьми. Будемо дивитись, підтримувати один одних, підтримувати наших військових, наших медиків, святих людей, без яких ми нікуди. Давайте, Дніпро, найближчі дні. Таємні збори. Зайчики мої. Тут, мої хороші, буде працювати ваш захист. От на Запоріжжя активний ворог, карта диявола там також, і у вас. Будемо чути і будемо бачити, як летить. Є небезпека руйнування в місті. Що ти хочеш? Щоб нам не допомагали. Це нам за якусь допомогу він буде помста. В нікуди б'є. Б'є в нікуди. От чесно. Немає якогось там мети важливої військової, важливих споруд, точність нульова. Дуже гучно в районі і дуже гучно в області. І от ті, хто передмістя, ви будете чути прям за півдня до цього гучно-гучно, гуркіт-гуркіт. За що ти помсту нам несеш? Дивіться, там по Запоріжжю також йшла якась інформація, що жінка при владі проїжджає, у вас також. Рух на фронтах. Він чомусь біситься. От знаєте, у ворога така думка, що в Дніпрі якась дислокація, що ну дійсно бази військових, яких там немає. Він свято в це вірить. Ну де? Де їх там розгортати? Я багато разів була в Дніпрі. Їх там, ну де? Де там базу розгорнути? Ніде. В центрі міста, куди він хоче бути, так точно.
Дніпро найближчі дні. Знову працює захист. Працює захист, добре працює, відпрацьовує. Все одно, дивіться, він може, ворог, знайти якусь підступну, якась підступна в нього ідея пробити захист. Зараз будемо дивитись точніше. А що саме ваше місто? Що в місті відбувається? Дніпро найближчі дні. Таємний план. Знову якась жінка. Приїзд, може, якийсь моніторинг, може, знову гуманітарка. Є небезпека з повітря? Є. Плани ворога. Ворог хоче наші знати. Плани ворога ми знаємо. Тому ми рухаємось на фронті. У них якась там перезагрузка на фронті, а ми рухаємося в цей час. Може, вони там змінюють, знаєте? Одні бригади на інші. Дніпро найближчі дні. Передмістя прильот, по інфраструктурі небезпека йде. Ну, є небезпека вогню. І для цивільних. Знову ж таки, дивіться новини. Кожен наш крок це буде обстріл прифронтових міст. Зараз така тактика. Нащо, я не розумію. Щоб цивільні страждали, от моя відповідь. Ну, це ж нас не зупинить, розумієте? Все нормально, тут можуть бути постраждалі, просто якщо реагувати на все це і на повітряні, то можна мінімізувати. Угу. Від нас залежить. Ми самі повинні про себе зараз турбуватись, кажуть. Павлоград найближчі дні. Відбиваєтесь також від якоїсь атаки. Тут ще розвідка йде якась. Розвідка. До вас також десь військові приїжджають, командування, от ваш район. Я не знаю чому, але ворог буде бити, знаєте де? Десь зафільмували саме от якийсь або кортеж, або машину, от прям десь в новинах було, що десь хтось проїжджав тим шляхом. І він пролягає через вас, і туди прильоти. Ну так, небезпечненько. Кривий Ріг. Таке відчуття іноді, що ворог б'є туди, куди йому вдається. От він пристрелився там до Запоріжжя, там в конкретний район, в конкретне місце. Він туди б'є по 10-20 разів. І по Дніпру так само, і по областях. Павлоград.
Чомусь знову дивимось. Так, якась жінка також приїде. Я ж кажу, це якась соціальна політика. Жінка при владі їздить, консультує. Якась, ну, от людина провладна буде в гостях. Кривий Ріг найближчі дні. Так дуже дивно, коли по різних містах одна і та ж сама карта йде. Є небезпека. В районі бо збивати будете. Не все зіб'єте, щось впаде в районі. Допомогу привезуть гуманітарну. Кривий Ріг. Допомогу, Кривий Ріг. Найближчі дні. Небезпека прильотів. Місто також небезпечне. Промка, промзона, інфраструктура є небезпека. Будете відбивати атаки, але не показує, що ми можемо все відбити. З самого початку показує, що немає можливості все відбити. Ворог може тиснути, тому не відіб'ємо. Нікополь найближчі дні. Біля води, інфраструктура, прильоти, передмістя, прильоти. Ворог якусь інформацію отримав по Нікополю. ЖД, ЖД, от там буде щось небезпечне. Нібито він думає, що там цистерни, состави якісь стоять. А воно там старе, як стояло і стоїть вже там роками. Марганець найближчі дні. Трохи дали перепочити, потім знову гучно, отак кажуть. Вогонь великий, небезпека передмістя, район небезпечно. От прям небезпечно, небезпечно. Не захоплять вони вас, нема в них такої мети, але дивіться, якась частина міста там прям от будуть переживати сильно хто з дітками, бо ну дуже гучно і тривожно.